Один з варіантів боротьби русского міра з Україною – це посварити нас з сусідами. Для цього використовуються події на Волині і Підкарпатті наприкінці Другої світової війни. Біля 700 тисяч українців були виселені 1944 року зі своїх осель на Підкарпатті. Це зробила сталінська влада та підконтрольна їй влада Польщі.
Jakaś była zgoda i małżeństwa
Якась була згода, жили дружно, а потім стало як у Югославії.
Tak się stało jak w Jugosławii.
Нині сили, які намагаються посварити нас з поляками, нагадують про ці трагічні події. Натомість полякам наполегливо нав'язують інформацію про аналогічні злочини стосовно них на Волині. Слова, які свого часу виголошував проросійський депутат Олег Царьов, нині вкладаються в уста польських політиків.
To zaniepokojenie wynika z obecnej
Занепокоєння викликає нинішня історична політика в Україні. Уславлюються, верифікуються особи, які мали сумнівну історію в часи Другої світової війни. Внаслідок такої історичної політики може вирости покоління українців, яке не знатиме, що поляки думають з цього приводу. Водночас депутат польського сейму і керівник комісії з польсько-української співпраці визнає, що і поляки також мордували українців, і пам'ять про них теж важлива.
Jeśli chodzi o Sahryń i o inne miejsca, gdzie była mordowana
Якщо йдеться про Сагрин та інші місця, де поляки вбивали українців, у кожному місці мусить стати хрест. Абсолютно так. Також ми повинні, як поляки, з більшим заангажуванням підходити до цієї проблеми. Точно так, там, де загинули польські цивільні особи, теж мусить бути хрест. Історики закликають політиків залишити тему, у якій вони нічого не тямлять.
Подібні ініціативи політиків нагадують стихійне лихо. Коли хтось з політиків намагається встановлювати факти, хоч історичні, хоч хімічні, хоч фізичні, в них все це завжди буде виглядати значно гірше, ніж коли б це займалися відповідно історики, хіміки або фізики. Виходить, що достатньо проголосувати в парламенті за якісь факти.
Політики відповідають перед виборцями. Якщо виборці цього хочуть, то вони будуть на це більше зважати, ніж на жаль, але так буває, так, ніж на громадську думку суспільної держави.
Питання злочинів комуністів та фашистів на Волині і в Підкарпатті має бути залишене фахівцям, вважають історики. Ця тема актуальна для 6% поляків і для ще меншої кількості українців. Натомість у Польщі нині працює понад мільйон українців, і їм, замість працювати на благо польської економіки, просто доведеться тікати, якщо ініціатори шуму навколо трагічних сторінок історії досягнуть своєї мети. Олександр Івахнюк, Олег Павлюченко, телеканал ЗІК.